Шановні колеги, студенти та абітурієнти, вітаю вас з новорічними святами. Хочу побажати всім успіхів у роботі та навчанні, міцного здоров'я, підтримки рідних і близьких. Нехай вистачить сили терпіння на весь рік, нехай здійснюються мрії, перемоги нам всім у дві тисячі двадцять третьому році.
Зі святом, мої дорогі колеги, студенти, абітурієнти! Я всім бажаю сніжної казки і різдвяного дива в ці новорічні канікули. Друзі, нехай новий рік всім принесе удачу, радість, щастя і достаток. Нехай в новому році нам буде все під силу. Будьте здорові і енергійні, вірте в чудеса, і нехай вони обов'язково трапляться.
Бажаю нашому дружному колективу гарного настрою, здорового робочого азарту і нових цікавих проєктів. Наші найкращі студенти, нехай будь-яка проблема стане захоплюючим завданням, яку ми разом із задоволенням вирішимо.
Все погане у році старому лишити, все щасливе у серці навік зберегти, все бажане у році новому зустріти і головне – дійти до своєї мети. З Новим роком!
З Новим роком, друзі, та Різдвом Христовим!
З Новим роком!
З Новим роком!